Вітання. Марафон телеканалу TV7+ триває у прямому етері, тож про найголовніші події 478-ї доби повномасштабного вторгнення ви дізнаєтеся надалі. Обов'язково залишайтеся з нами. Ну а підсумовувати «Рамштайн», а також говорити про сьогоднішні важливі дипломатичні зустрічі, які відбуваються в українській столиці, ми будемо із експертом, який доєднується до нашого етеру. Це політолог та асистент-дослідник Академії політичних наук України, науковець університету Ковентрі АРТЕМ ОЛІЙНИК. Пане Артеме, вітаю вас! Слава Україні!
Героям слава!
Отже, сьогодні до України насправді приїхала важлива дипломатична місія. Це велика кількість лідерів, зокрема глави держав ПАР, Сенегал, Замбії та Союзу Коморських островів. Зараз вони розпочали свій візит із Бучі, але попри це все перервалося через повітряну тривогу, через ракети, які летіли на Київ та на інші регіони України. І фактично залишалися африканські лідери в бомбосховищі увесь цей період часу. На ваш погляд, як це може вплинути на їхню позицію щодо війни і їхнього мирного плану?
Окрім вказаних вами лідерів, там ще був присутній прем'єр-міністр Єгипту і зацікавлені певні особи, які складаються, як ми це бачимо, з складу Африканського Союзу, це також міжнародна організація, яка, по суті, об'єднує африканські країни.
Так.
І це така ініціативна група, котра приїхала не лише до Києва, завтра вона буде в Санкт-Петербурзі, в Російській Федерації. І це та група країн, яка намагається представити свій мирний план. Ви пам'ятаєте, були китайські мирні плани, були варіанти якісь там французькі, а тепер з'явився африканський. Ми достеменно не знаємо про ці рамки, тому що немає ще брифінгу, не стався брифінг, на якому були поголошені хоча б ключові тези, але попередньо з тих інсайдів, які ми отримали, ми знаємо, що мова йшла про можливість відведення тактичної ядерної зброї з Республіки Білорусь Російської Федерації, а взамін Україна мала б реалістично, ну, на їхній погляд, піти, це або послаблювати санкції проти Росії, або, скажімо, призупинити дію міжнародного арешту на Путіна, можна сказати, відкликати або скасувати саме той ордер, який був виданий Міжнародним кримінальним судом. Звичайно, у правовому вимірі це буде досить складно, і це не є політичним питанням, тому що Володимир Путін отримав цей ордер не за те, що він навіть вторгнувся на територію України і не за інші супутні дії, які він мав би бути засуджений, а саме за кіднепінг, за викрадення людей, дітей з тимчасово окупованих територій. Тобто це є міжнародний злочин, який не може бути предметом перемовин чи торгів в будь-якому разі.
І от, власне, ці країни також хочуть, щоб надали обидві сторони умовно конфлікту, війни, підтвердження щодо поставок не тільки зерна, але й мінеральних добрив до цих держав. Це означає, щоб ринок світовий стабілізувався і щоб була впевненість в тому, що ці країни не страждатимуть від голоду через те, що в Східній Європі нібито, триває війна. Ці лідери приїхали, і дійсно вони мали б зустрітися, вони мали б побачити наслідки і в Бучі, і в Бородянці, і в Ірпіні, вони мали б поїхати далі на прес-конференцію, але росіяни зробили так, аби вони умовно знали своє місце і бачили, що росіяни атакуватимуть Україну, і атакуватимуть столицю, атакуватимуть місце, де збираються світові лідери, просто тому, що їм так хочеться, і вони не зважають на міжнародне право, вони не зважають на міжнародні домовленості. Безперечно, коли відбуваються якісь візити, то російська сторона повідомляється. Вона повідомляється певним чином тими делегаціями, які їдуть, і так само, як був візит американського президента, інших лідерів, росіяни завжди були повідомлені про те, що дійсно в цей час представники цих країн будуть. Тож сказати, що вони цього не знали або вони умовно цілилися по воєнним об'єктам, це є, звичайно, що пусті слова, так само, як під час візиту Антоніо Гутерреша, генерального секретаря ООН, також він був, по суті, підданий нападу. Так що тут варіантів небагато. Завтра вони, звичайно, можуть щось сказати про це в Санкт-Петербурзі, але великої уваги на це приділено не буде, тому що вони все-таки змушені виступати з позиціями своїх країн, власне, через те, що їхні держави неправомірно, як на їхню думку, страждають від цієї війни. І в їхніх інтересах установити якийсь такий порядок, такий регламент, такий режим, щоб, скажімо, зернова угода діяла безстроково, щоб Чорноморський басейн, щоб порти працювали, щоб ці країни не були постійно заручниками ситуаціями. Але вони мають остаточно зрозуміти, що єдиною гарантією це їхнє є стале відношення на Генеральній асамблеї ООН під час голосувань, під час інших резолюцій і, звичайно, підтримка України, тому що лише закінчення цієї війни може дати їм певні гарантії, а не домовленості з обох боків.
Для завершення війни, для української перемоги дуже важливе дотримання і мирного плану, який був презентований українською владою. І ми бачили абсолютно різний мирний план України і мирний план Африки. Те, що вони побачать сьогодні у Бучі, те, що була повітряна тривога, чи якось може вплинути на їхню думку, на ваш погляд, чи можуть вони змінити свою позицію, тому що це одне із головних завдань зараз української дипломатії.
Справа в тому, що африканський регіон, весь континент, він є, історично так склалося, регіоном, який пережив численні конфлікти, і він пережив геноциди. Скажімо, Коморські острови, вони не так далеко від Руанди. Зрозуміло, що вони в океані, але вони приблизно в тій самій частині, південно-східній частині Африки, в якій перебуває ця країна. Або антиколоніальна боротьба багатьох держав поставила величезну ціну за самостійність цих держав. Багато, звичайно, кордонів були накреслені після закінчення Другої світової війни в 40-х, 50-х, 60-х роках, але все одно ці держави мирно не вийшли. І ви, певно, дуже часто чуєте про різноманітні перевороти, про різноманітні порушення прав і свобод цих людей, про вчинення актів насильства в цих державах. Тож, коли вони приїжджали до Бучі, то вони не бачать якихось таких катастрофічних наслідків, як це могло б здатися європейцям. Тому що європейці останні 80 років в Західній Європі вони не бачили такого, на Балканах такого не бачили 30 років. А що стосується африканських держав, то там ставлення, може бути трішечки інакше. І знову ж таки, вони приїхали не тому, що вони хочуть стільки взяти участь у міжнародному процесі врегулювання ситуації, скільки вони хочуть отримати гарантії, в тому числі, як це хоче отримати і Європа, і всі зацікавлені сторони світової економіки, в тому, щоб ці держави, які перебувають у, по суті, стані війни, і це не лише про Україну і Російську Федерацію, але й ті сторони, які є, по суті, включені в цю війну, в тому, щоб сталася такий порядок, який дозволить їм вийти із перманентної кризи, коли вони припинять бути заручниками, коли вони припинять бути постійно під прицілом. Власне, це їхня проста єдина причина, чому вони їдуть і до Києва, і до Санкт-Петербурга, можливо, вони ще до Москви заїдуть. Тож, дійсно, і повітряна тривога, і те, що сталося в Бучі, воно дуже впливає на лідерів Бельгії, на лідерів Німеччини, Франції, Іспанії. Ви бачили, як змінилася позиція, скажімо, Олафа Шольца чи Еммануеля Макрона після того, як вони відвідали ці постраждалі регіони. Але очікувати такого самого ефекту з боку африканських лідерів, на превеликий жаль, ми не можемо стверджувати, що це так станеться.
Ви згадували про те, що вони завтра їдуть в Росію, у Санкт-Петербургу у них буде зустріч. На ваш погляд, чого нам чекати із їхніми домовленостями між Росією та цими країнами і чию позицію вони таки займуть?
Останні місяці росіяни дуже часто наголошують на тому, що мирні перемовини з Україною можливі на реалістичних засадах. Вони дуже часто, різні політики, вже відкрито говорять про те, що дійсно ця війна не матиме для Росії сенсу, тому що вона її не може виграти. Це вже визнається майже повсюдно. І дуже також багато з'являється даних про те, що центральна влада, Кремль, не є тим авторитетом, яким він був ще 2-3 роки тому для росіян. Він не є гарантом. Коли йдуть удари по території Росії, коли, умовно, Росія палає, починає палати, коли з'являються небезпека ударів по Москві, то прості росіяни бояться більше оцієї слабкодухості їхнього лідера, ніж гіпотетичного, там, скажімо, українського удару. І це головна небезпека для Росії. Тому в інтересах кремлівського режиму було б якомога швидше закінчити цю війну і задовольнити хоча б ті інтереси, які вони змогли здобути на фронтах. На превеликий жаль, вони на фронтах тримають в Запорізькій, в Херсонській, в Донецькій, Луганській Автономній Республіці Крим, місті Севастополі свої війська. Це означає, що для Україна не може прямо погодитись на те, щоб російські війська там залишилися, а Кремль намагається зберегти хоч якісь свої здобутки на цьому фронті, розуміючи, що вони просто відтягують час. І оцим відтягуванням часу вони хочуть максимально зробити таку формулу, яким би могли, хоча б дати собі умовну перерву на цій війні. Коли туди їдуть африканські лідери, вони наголошують на тому, що їм потрібно зробити ці кроки, які матимуть деескалативний характер. Ну, скажімо, якщо росіяни погодяться там за кілька місяців чи за півроку вивести тактичну ядерну зброю з Білорусі, хоча ми так само не бачили, що вона там 100% в якихось повних потужностях розміщена, то це матиме дуже такий значний політичний ефект на Заході, що нібито росіяни готові. Тобто це є лише така дипломатична політична гра, якими вони будуть використовувати. Коли ми дивимося на цю проблему, нам не потрібно втрачати ілюзії того, що росіяни не розмістять цю тактичну ядерну зброю знову, або що це є дійсно якийсь жест політичний, який свідчить про готовність росіян піти на мир, зважаючи на те, що Україна також зробила всі необхідні кроки для того, щоб не проводити перемовини з воєнними злочинцями і укладання мирного договору, скажімо, Владимиром Путіним, воно є неможливим. Тобто треба виходити за цих міжнародно-правового становища, яке у нас сьогодні склалося. І навіть якщо умовна домовленість буде досягнута в найближчі місяці, то вона матиме тимчасовий характер, який даватиме найбільші benefits, найбільші переваги тим державам, які не є безпосередніми учасниками цієї війни і не зацікавлені в її продовженні. Тому в найближчі дні Звичайно, будуть певні брифінги, звичайно, будуть статті, звичайно, будуть зроблені певні заяви, але, як ви побачили навіть з китайського плану, і ви знаєте, що Китайська Народна Республіка має значно більший вплив у світовій політиці, ніж, скажімо, там Єгипет чи інша держава, все одно там ці його дорожньої карти навіть створено не було. Тому ми не можемо сказати, що там найближчі тижні з цього вийде дорожня карта, за якою почнеться хід.
Вчора відбулася 13-та зустріч у форматі «Рамштайн». Здебільшого домовилися про посилення української протиповітряної оборони, а також про навчання українських пілотів на винищувачах F-16. Те, що відбувалося вчора, як ви можете оцінити, чи достатньо це хороші результати?
Це результати принципові і кардинальні. Вперше, треба розуміти, що літаки F-16 – це не лише для завдання ударів по скупченню сил ворога, вони також можуть використовуватися як елемент протиповітряної оборони. Якщо їх буде кілька десятків, то разом з тими десятками вже модифікацій протиповітряних наземних систем, зенітно-ракетних та артилерійських, інших, які розміщені на землі в Україні, вони створюватимуть певну архітектоніку, яка буде однією з найпотужніших, якщо вона зараз не найпотужніша в Європі. Ті системи, які зараз надані Україні, вони загалом спроможні захистити українське небо в ключових точках, в ключових регіонах, в яких вони розміщені. Це не означає, що росіяни не можуть обійти ці умовні зони ураження і завдати ударів. Ви бачите, що це відбувається час від часу. Але що стосується саме їхньої ефективності, вона максимальна. І от коли, можна сказати, відбулася така апробація результатів і показано, що от в окремих регіонах, не будемо називати яких, максимальна є ефективність по збиттю усіх повітряних цілей, не тільки аеробалістичного, там, але й цих крилатих ракет, і надшвидких гіперзвукових ракет, які так вони називають, то європейці, американці розуміють, що значить цю систему можна продовжувати. Якщо вона дала максимально ефективний результат, можна надати нові системи і надати більшу кількість керованих ракет для цих завдання ударів і збиття будь-яких повітряних цілей, які знаходяться у повітряному просторі України. Зрозуміло, що тренування на цих літаках, воно буде дуже довгим. Це будуть місяці, тому що системи, по-перше, західні, і в жодного українського пілота немає навичок, які дозволили би пересісти з умовних мігів і Су радянського виробництва на американські літаки. Але поряд з тим, Вони, як ви бачите, українці дуже швидко вчаться, тож за кілька місяців можна вже буде говорити про передачу цих літаків. Звичайно, коли контрнаступ умовно починається, чи він триває і воно потрібно зараз, але це йде мова про довгострокову перспективу, про те, що українські міста, українські села, українські регіони будуть захищені, і росіяни не зможуть мати не те, що переваги в повітрі, вони не зможуть навіть зашкоджувати тим логістичним шляхам, якими відбуваються зараз поставки, і це надважливо.
Зараз ми отримуємо багато анонсів щодо того, що буде відбуватися, які гарантії Україна отримує на саміті НАТО у Вільнюсі на початку липня. І от цікаву заяву ми почули від міністра оборони Німеччини Бориса Пісторіуса. Він каже, що Німеччина, власне, буде просувати вперед погодження на спрощений вступ України до Альянсу. Про що це говорить? І якщо це говорить Німеччина, чи буде це підтримано і іншими країнами?
На сьогоднішній день ми не бачимо консенсусу між європейськими країнами щодо вступу України в НАТО в найближчий час. І коли Володимир Зеленський говорить про те, що нам потрібен сигнал, то ці країни намагаються знайти альтернативу, яка б нам би могла нас задовільнити. Тому що план щодо членства в НАТО, він нам не підходить з об'єктивних причин, скажімо, просто тому, що західне озброєння скоро превалюватиме в Україні, і українська армія є однією з найсильніших. І крім того, видатки на оборону, вона більше 2% ВВП українського. Це загальна умова по НАТО, що має на оборону виділятись більше 2%. Щодо інтеграції систем, ви бачите, скажімо, розвідувальні мережі, системи попередження. Звичайно, там подальша буде інтеграція системи протиповітряної оборони щодо створення тактичних груп швидкого реагування і іншого, але це питання, які вирішуються вже на нормативному рівні і які будуть вирішені після політичного жесту, після умовного дозволу певних країн брати участь в таких діях з нечленом НАТО Україною, хоча Україна вже є запрошеною учасницею того самого саміту. Тож ви побачили величезний прогрес, і виходячи з цього прогресу, потрібність ПДЧ, цього плану до членства, він відпадає. Другий крок – це, власне, навіть сьогодні поставити питання перед національними парламентами щодо вступу України до НАТО. І ви розумієте і знаєте, що політична ситуація від країни до країни різниця. І є держави, які нас не дуже підтримують у Європі, які мають приблизний паритет 50 на 50, і там є дуже високий ризик, що ці парламенти не проголосують за українське членство. Це є головною проблемою, чому, скажімо, сьогодні складно або ризиковано виставляти питання членства України в НАТО саме серед цих держав. Тому що якщо воно провалиться, то це нам знадобиться кілька років відповідно до їхнього законодавства, щоб знову поставити це питання, і це нас відтермінує. Але те, що пропонує Пісторіус щодо спрощеного порядку, Ми говоримо про юридичний зараз вимір. Тобто фактично і політично Україна вже є з Альянсом. Країнам НАТО не потрібно було приймати Україну до складу для того, щоб поставляти нам зброю, щоб поставляти нам боєприпаси, для того, щоб розміщувати підприємства з виробництва оборонно-промислового комплексу, розробок іншого на території країн НАТО, в тому числі там в Польщі і інших, для того, щоб допомагати Україні. Тобто ця юридична умовна пташечка, галочка щодо вступу, вона не була потрібна. Коли з'явилася потреба, ці країни стали нам до допомогу, і вони надали нам гарантію, що Україна обов'язково буде в системі цієї архітектури безпеки. Проблема в тому, що після завершення війни, після умовного мирного договору між Україною і тими країнами, які виникли на території Російської Федерації, чи між самою Україною і Російською Федерацією, держави можуть вимагати певних поступок. І ці поступки стосуватимуться як політичного характеру, так і економічного, так і культурного, так і кримінального, скажімо, щодо повернення тих людей, які воювали на боці України і громадяни інших держав або інше. І це створить цілу серію проблем, про яку всі розуміють, що після завершення війни піднімати питання про членство, воно буде досить складне, тому це треба робити зараз. І от які є варіанти виходу з цієї ситуації? Один з варіантів виходу – це, скажімо, висунення пропозиції про голосування за членство України в НАТО одразу після завершення війни, але зараз. Тобто, якщо ці голосування пройде зараз, що умовно після того, як Україна підписує мирний договір і встановлюється мир на території України, вона зберігає територіальну цілісність і суверенітет, тоді вона автоматично стає членом НАТО. Такий варіант правовий, юридично, він є гіпотетичний, але він є можливим. Другий крок – це дійсно спрощений вступ і з обходом дійсно голосування по кожній країні. Це буде дуже складно зробити, тому що це порушення процедур, але, як ви бачите, війна, вона вимагає певних нових таких новацій, які необхідні Україні для того, щоб отримати майбутні гарантії. Ну і третій такий аспект – це, власне, ми вже неодноразово обговорювали про мирні гарантії. Якщо країни поза НАТО готові нам давати ці мирні гарантії, якщо, скажімо, Саудівська Аравія захоче дати нам ці мирні гарантії, або Китайська Народна Республіка, або інші країни, то як Україна має вчинити в цій ситуації? Чи має вона одразу говорити про єдиний безальтернативний пріоритет вступу до євроатлантичної системи безпеки, і будучи її ядром з сьогоднішнім військовим потенціалом, чи все-таки Україна повинна заручитися знову максимальною кількістю цих держав, які надаватимуть їй гарантії, але при цьому в час X ми не знаємо, що станеться знову. Тобто, якщо по подібна ситуація повториться з Україною, що Російська Федерація або інша держава захоче здійснити вторгнення або атаку, або це буде гібридна атака, або це буде якимись терористичними організаціями здійснено, чи будуть ці країни, які дадуть нам гарантії з тією самою силою, впевненістю, рішучістю, як це роблять європейські країни і американці, допомагати нам. І от, власне, це є завдання для Офісу президента, для Міністерства закордонних справ, щоб врегулювати, власне, наш зовнішньополітичний курс. Якщо ми ставимо єдиний безальтернативний шлях щодо членства в НАТО, це означає, що ми повинні добиватися тільки цього без врахування, по суті, інших альтернативних шляхів, які лише дублюватимуть ті домовленості, які вже матимемо завдяки статті статуту НАТО.
Станом на зараз, коли ми не маємо єдності серед країн-членів Альянсу щодо підтримки України, і якою далі буде ця історія, чи це спрощений вступ, чи це гарантії безпеки, чи може бути вплив одних країн-членів Альянсу на інших, на тих, які досі залишаються в когорті тих, хто не підтримує Україну?
Тут політичне рішення все-таки буде за лідерами НАТО, незважаючи на те, що їх багато і що вони всі рівні, є перші серед рівних – це Сполучені Штати, це Німеччина і це Франція, тому що все одно ці держави, так само Італія, це ті самі держави, які фактично сьогодні нам допомагають найбільше через те, що вони здатні це, спроможні це зробити. Це держави, які своїм військово-промисловим комплексом здатні забезпечувати не тільки підтримку, але й захист своїх держав і своїх власних національних держав і своїх сусідів. І, звичайно, це наші найбільші союзники в Східній Європі, які просуватимуть цю ідею. Звичайно, що стосується Балкан, що стосується нашого центральноєвропейського сусіда з його політичним режимом Орбана, це матиме дійсно великі складнощі, тому що рішення це провести потрібно буде максимально швидко. Як я кажу ще раз, якщо провалиться, наприклад, голосування в тому самому парламенті, нам доведеться чекати ще роки, і це велика проблема. Але поряд з тим, це дійсно реально зробити, і коли абсолютна більшість стане на ствердно вирішить, що це єдиний шлях, що з росіянами домовитися неможливо, що будь-яка російська дія, вона буде маніпулятивною, що вона лише виграватиме час від цих умовних домовленостей, від цих візитів, від цих делегацій, тоді дійсно можливо, що ті держави, які зараз вагаються або стоять на таких суперечливих позиціях, вони змінять своє ставлення і буде проголосовано за рішення про приєднання України.
Дякую, пане Артеме, що доєднались до нашого етеру. Політолог, асистент-дослідник Академії політичних наук України та науковець